Ще з дитинства моїм самим улюбленим святом був і є Новий рік. Ось-ось наступить новий 2022 рік. В домі, як завжди, гарна ялинка, свічки горять, а саме головне – усміхнені та щасливе обличчя моїх рідних. У кожного з нас багато бажань, сподівань і мрій. Ніхто тоді уявити не міг, що скоро все буде по-іншому. З жахом згадую той страшний ранок 24 лютого. Нас всіх розбудив о 5:30 гучний дзвінок телефону. З трубки лунають страшні слова. Харків бомблять. Почалася війна. Що ми відчули після цих слів, словами важко передати. Але одне було ясно: так як було, уже не буде. Ще недавно ми мріяли, будували плани і просто були щасливими. Для кожного з нас життя після 24 лютого змінилося і змінило нас. 22-й рік важкий, було багато випробувань, емоційних труднощів. Часто опускалися руки, здавалося, що це кінець. Ми прислуховувалися до кожного ширхоту, щогодини читали новини і боялися за своїх рідних. Якщо згадати, якими ми були раніше, ображалися на батьків, що вони нам щось не дозволяли, сварилися з друзями, мало що і кого цінували. Зараз ми всі змінилися, ми хвилюємося за своїх близьких і зовсім незнайомих людей, за наших воїнів. На початку війни ми сподівалися, що все, що трапилося, буде недовго. Але з кожним днем ми читали повідомлення про жорстокість рашистів, які прийшли нас визволяти. Я, як і тисячі українців, почала відчувати дуже велику ненависть до загарбників і всіх, хто їх породив. І душевний біль за людей, які гинули і гинуть щодня за нашу країну. Я дуже лякалася, коли чула, як летить літак, розриваються бомби. Мені боляче від того, що вмирають люди, діти. Я завжди пам'ятатиму про сім'ю, яку вбила у своєму дворі. Загинула дівчинка 10 років, її маму і тато. Це було 3 липня у першій годині дня, під час страшного обстрілу. Я тепер завжди запитую, чому вмирають ні в чому невинні діти і люди? Чому ворог нищить наші будинки, міста, нашу країну? Але, на жаль, відповіді на ці питання немає. Але життя продовжується. Ми повинні бути сильними, вірити в перемогу, свій народ, в ЗСУ, намагатися допомагати всім, чим можемо. І обов'язково бути щасливими. Раніше ми були щасливими, Коли подорожували, відмічали свята, купували все, що заманеться. Тепер щастя для кожного з нас – це бути живим, прокидатися щоранку у своєму ліжку, а не у підвалі, коли день минає без бомбардувань і не гинуть сотні мирних людей, коли наше житло ціле, а ще коли матуся не засмучена. Хоча раніше ми хотіли гуляти, веселитися, і ніхто не думав, що щастя – це зовсім інше. Щастя, коли мир у душі, коли серце не стогне від болю. Нині наше щастя відбирають. Особисто я буду щаслива, коли знов поїду у Святогірськ і як раніше буду пити каву на набережній. Побуваю у Харкові, але, на жаль, ті місця, які були дорогими для мене, знищені і вже не будуть колишніми. Але ми, українці, незважаючи ні на що, продовжуємо вірити у краще, тому що ми сильний народ і все відбудуємо. Ще ворог відібрав у нас головне – дитинство, можливість ходити до школи, сидіти за партами, спілкуватися на перервах і після уроків з товаришами сміятися та жартувати. Да, ми і зараз навчаємося, але дистанційно. Таке навчання дуже відрізняється від звичайного, тому що школа була другою домівкою і великою дружною сім'єю. І зараз ми дуже сумуємо за тими часами. Цей 2022 рік для мене був дуже важким, трагічним. Він зруйнував мої мрії та сподівання, моє щасливе життя. Але і після самої темної ночі наступає світанок. Скоро знову новий рік. І я вірю, ні, ми всі віримо, що він принесе нам перемогу, мир і щастя.